Ранок вдома триває. Ми в етері до десятої години. Майте на увазі, що у вихідні наше шоу триває з сьомої тридцять до одинадцятої.
А програму цієї середи продовжимо на виставці World Press Photo. Всім спокійного ранку.
Березень дві тисячі двадцять другого року. Ще не минуло й місяця, як Росія перетнула кордони України, розпочавши криваву повномасштабну війну. Триває героїчна оборона Маріуполя. Російські пілоти з повітря зрівнюють мирне місто з землею. Вдень і вночі тут падають важкі авіаційні бомби, цілодобово працює артилерія, щохвилини гинуть сотні цивільних людей. Російський бомбардувальник прицільно скидає чергову п'ятисоткілограмову бомбу. Вона потрапляє точно в ціль – звичайний пологовий будинок, де в той час перебували вагітні жінки, породіллі та немовлята. Це фото зроблено в Маріуполі в тому самому березні дві тисячі двадцять другого року, одразу після влучання п'ятисот кілограмів сталі і вибухівки в місцевий пологовий будинок. Цю жінку звали Ірина Калініна. Внаслідок отриманих поранень вона народила мертву дитину, а за півгодини загинула сама. Це останнє фото Ірини. Його та інші світлини з охопленого війною Маріуполя зробив український фотограф Євген Малолєтка. Роботи фотокореспондента облетіли весь світ і з'явились на обкладинках світових видань.
Говорячи про серію робіт Євгена Малолєтки, це якраз абсолютно пряма фотографія, без будь-якого втручання по кольорам чи будь-якого втручання по контрастам. Це просто пряма фотографія, яка показує жахливі події, які відбувалися в Маріуполі. І вони це все зафіксували, сфотографували і зняли на відео. І саме важливим, що їм вдалося все ж таки вивести ці матеріали, і їм вдалося вийти з цієї облоги живими.
Фото з Маріуполя, зроблені у перші дні повномасштабної війни Євгеном Малолєткою, здобули перемогу на всесвітньому конкурсі фотографії World Press Photo.
Стосовно серії і стосовно перемоги Євгена, у нас майже не було жодних дискусій, при тому, що не було дискусій як на рівні європейському, так і на глобальному. Це пов'язано з тим, що Євгену вдалося разом з його колегою, також Мстиславом Черновим, їм вдалося насправді зробити величезний вклад в, як мінімум, в архівування історії, але також для збереження доказів військових злочинів зі сторони Росії.
Сьогодні світлини Євгена разом зі світлинами інших двадцяти трьох регіональних переможців можна побачити в Україні. Виставка проходить в Національному музеї Тараса Шевченка.
На виставці представлені світлини із двадцяти трьох країн світу, регіональних, регіональних переможців конкурсу World Press Photo. Вони розповідають реальну історію людей, вони спонукають подумати про війну, про глобальні проблеми екології. Глядач може переосмислити своє життя у глобальному контексті.
Понад сто двадцять фотографій, крім жахіть війни, висвітлюють досягнення в галузі науки і проблеми сучасного світу. Найбільш відомі й актуальні – глобальне потепління та міграція людей з бідних країн.
Порушуються також соціальні проблеми, життя під час революції, життя під час війни. Як тяжко доводиться працювати, щоб вижити. Тут зображені реальні люди з реальними проблемами, в реальних, в реальному контексті їхнього життя. Це найкращі зразки документальної фотографії. Тому варто прийти, надихнутися і переосмислити не тільки двадцять другий рік, а й своє життя, і в якому глобальному світовому контексті ми зараз живемо.
Світлини сучасних лабораторій поруч з портретами біженців. Портрети поруч з фотографіями маріупольської трагедії. Це змушує зупинитись і замислитись, яким різним може бути наш світ.
Сказати «сподобалось» – це недоречне слово, тому що вони вражають. Нібито ми переживаємо знову ці всі події, і передають вони надзвичайно те, що відбувається. І нібито дивишся і фотографії, але насправді розумієш, що за цією світлиною справжня трагедія, які стаються, і, на жаль, не всі фільмуються. Сподіваюсь, українці за кордоном теж відвідують.
Виставку World Press Photo двадцять двадцять три з роботами українського фотографа Євгена Малолєтки можна подивитись в Національному музеї Тараса Шевченка до восьмого грудня.